Вітаю вас в нашому ефірі, кажу слава Україні!
Героям слава, гарного вечора.
І хочу від вас, знаєте, перше запитання, можливо, буде навіть трішки таким банальним. От що ви згадуєте, коли, коли вас питають, про що ви думали, що робили в перші години повномасштабного вторгнення Російської Федерації? Хоча, ну, напевно, ви все-таки були більш готовими до цього, ніж там більша кількість українців.
Е, ну, діло в тому, що да, я був з одного боку більш готовий, з другого боку я теж якби не думав, що противник настільки піде на ці дії, але на що вони розраховували, що вони ми посипемося як в чотирнадцятому році, як в Криму, що Збройні сили не відкриють вогонь. Е, тому з одного боку, е, звичайно, ми десь тренували, щось там їздили на полігони, був у нас план дій, але він не відповідав е, тій обстановці, яка виникла. Тому свого роду дуже швидко вже в... Е, наприкінці е, першого е, дня, ще не, не вечора, а от дня е, війни, ми вже зрозуміли, що ми, наші плани не відповідають тому, що відбувається, і наша зброя теж не відповідає тому, що ми маємо боротися. Тобто, коли там були е, е, мисливська зброя, у мене, наприклад, був пістолет-кулемет там дев'ятиміліметровий, бо я думав максимум, що ми будемо залучені до якихось контрпартизанських дій в місті, там Харків, чи це буде там Миколаїв, чи де завгодно, але не очікували, що це буде десант, якби, да, на Київ. Тобто це була справді з їхнього боку гарний психологічний крок, тому е, він би досягнув успіху, але ми поставили просто на те, що ну, вже все, е, тобто ніяких планів немає, є лише план е, побільше е, знищити противника. І ні про що більше не думав. Я не люблю згадувати цей день, я не люблю щось ностальгувати, там ні героїзм згадувати, ні, ні це мені неприємні ці дні, тому що я розумію, скільки було точок, де були зроблені помилкові кроки, де було недопрацювання всіх нас. І мені, ну, ці дати, вони якби не, не хочеться ні героїчними їх згадувати ніяк. Тобто я розумію, вони зроблено було великий подвиг, але в голові перебирати це все, для мене це великий йде такий дискомфортний біль. Е, тому особливо питання дружнього вогню, е, безкінечних фейкових Д Р Г, е, десятки, сотні загиблих і військових, і цивільних від дружнього вогню. Просто було неприємно, що противник зумів зробити цю паніку, а на ділі він е, не спромігся, він був значно слабший, чим ми його боялись. Тому е, день, от він такий, який він і є. Він і величний в нашому героїзмі, і він дуже темний в отих всіх горях, трагедіях. І трагедія не те, що коли противник вбиває, трагедія – це коли ми помилки робимо. Держава, суспільство, кожен з нас от десь щось міг зробити більше інакше. Тому я так цей день стараюся особливо не згадувати.
Євген, а був епізод, ну от ми розуміємо, в перші дні, години було всім складно. Був епізод, коли ви для себе зрозуміли, що в принципі, якби, ну, ризики вони й досі існують, та? Але коли ви зрозуміли, що Україна володіє необхідними ресурсами і силами для того, аби нищити окупанта та, в принципі, його перемагати на нашій території.
А, так, так, так точно. Я от настільки вже все-таки занурився в цей фон е, психологічно-емоційний спогадів того часу, от співвідношення, яке було там себе до подій, що забув, до чого я це вів. Е, В двадцять два тридцять напередодні вторгнення поступила до мене інформація від мого товариша, який був вхожий до керівництва Сил оборони України, що буде вторгнення. І, але до того кілька разів вже це було. Це було такі погрози були десь в грудні, в січні, тобто було кілька фейкових вторгнень, тому на це холоднокровно ставились наші розвідспільнота і військові, але до цього велась підготовка, наскільки це можливо було багато де її робити. І м, там було, зокрема, і про те, що вторгнення буде на Київ, але я інерціально, просто розуміючи розклад сил противника, зосередження кількість військ, що їх не вистачить для того, щоб окупувати Київ. Я Київ не прочитав. Я, тобто, потім продивляюсь, там було сказано Київ. І я мав уже інформацію, якби, да, що до чого готуватися, але я просто от очі не читали Київ, тому що це неможливо. А чому неможливо? І чому далі я був спокійний? Тому що проста механіка була е, от, війни, математика, що кількість е, військ, залучених противником в умовах, якщо ми не будемо капітулювати, якщо ми не будемо труситися, боятися, недостатньо для того, аби е, окупувати всю Україну. Тому вони е, просто, коли затягнулися в бої, стало зрозуміло, що вони не тягнуть, і далі сталося все, ну так як, в принципі, і було, планувала наша сила оборони. Про це озвучувалося, до речі, ще десь, по-моєму, з листопада двадцять другого, двадцять першого року. Про те, що противник, якщо він, наприклад, нападе на Київ, він спочатку відкинеться звідси, потім далі, і вони врешті зосередяться на Донбасі. Ну, то, що вони зробили. Е, і єдине, що додався до цього напрямку південний, тому що він був провалений, там, да, оборона, ці мости і так далі. Тому е, я розумів, що є план оборони, я розумів, що військові готуються. Це, що там ніхто нічого не готувався. Готувалися, просто було, звичайно, багато корупції, багато десь, е, як то кажуть, е, там як по-російськи це очковтирательство, я не знаю, як по-українськи, зараз навіть такого слова я не пригадаю, як аналог, да, ну, не, не так багато, як його в Росії, але теж воно у нас є. Тому я розумів, що сили оборони готуються, е, і розумів, що противника недостатній контингент для того, аби нас окупувати. Але якщо ми не посипемося, тому треба було і битися до останнього в любій обстановці, любими силами.
Зараз ми стоїмо, ну, вже не стоїмо на порозі, вже розпочинаємо, розпочали третій рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Не так оптимістично все, як було, наприклад, рік тому. Я от, ну, не пам'ятаю, чи ми там з вами спілкувалися прямо рік тому, день в день, але приблизно і з вами спілкувалися, і зі всіма військовими експертами. Як ви гадаєте, от це, цей тренд для нас небезпечний, чи тренд реалізму, в принципі, також важливий під час такої затяжної, складної, непростої і вже, як зараз модно говорити, симетричної війни?
Тренд реалізму був минулого року. Знову ж таки, реалізм не виключає того, що мають бути озвучені певні речі держави, які діють і на внутрішнє наше суспільство, і на противника, його до чогось застерігаючи, його змушуючи кудись фокусувати свої війська або там напружуючись. Знову ж таки, ми теж розраховуємо на те, що, наприклад, це буде ефект паніки, як був на Харківщині, або як вони вимушено втекли з Херсонщини під великими втратами від ударів артилерії. І, відповідно, до цього теж, можливо, нагніталася ця от історія, що були надзвичайно великі успіхи контрнаступу. Воно розв'язка стала ж не те, не те, що ми були надто там нереалістичні. <laughs> Розв'язка була в тому, що е, про нас підвели наші партнери, вони не виконали тих е, речей, які обіцяли. Вони в цьому, ну, це ж офіційна інформація по цих речах, поставках. І тому, е, можливо, ми не дожали десь, де могли б це статись. Там, ну, я багато аналізував ці події, тобто тут е, такого сказати, що це чисто наші якісь були райдужні сподівання, там шансів не було. Е, ніхто ніколи не знає. Зараз по факту, да, вже ми це тут ми не мали успіху, маємо всі коментарі вищих органів, тому тут нема чого долучати, е, якихось додаткових там е, оцінок. Але, е, скажімо, минулого року діла по одному сценарію, він е, значною мірою від незалежних від нас обставин, мається на увазі, як наші партнери, вони трошки не дотримали свого слова. Наші, я не як у нас теж може бути мільйон косяків там і так далі, але, умовно кажучи, Залужний, Буданов, він косяки наші знає. І нинішній там главком, і там і, і хто би ще не був у нас, вони розуміють, люди, які у нас на вершині державного управління, вони розуміють е, свої помилки, свої слабкощі. Але є речі, які ти розраховуєш, і під це йде планування, а потім їх немає. І тут якби те, що у нас там десь ми ще не до кінця реформовані, десь у нас там проблеми, десь там саботаж, десь там лінь, корупція і так далі, кумівство, це все зрозуміло, на це все любий командир враховує. От це були причини, думаю, невдачі в повному мірі минулого року. А в цьому році е, я не думаю, що е, оце якийсь там наш скепсис, ми там занили, нам там мало, ой, вони захопили руїни Авдіївки, ой, вони десь там ідуть кудись ще, що все, все. Е, ні, все триває. Далі буде ще багато чого цікавого і рішучих дій, точно. Е, ніхто тут не збирається з ворогом е, гратися в е, якісь оці легку гру, і от ми просто собі котимося. У нас багато внутрішніх проблем, їх дуже багато, але ніхто не буде сидіти, склавши руки, і не пробувати зробити чогось цікавого і рішучого. Тому нас ще чекають, я думаю, в цьому році дуже е, серйозні цікаві події. А з того, що планомірно розвивається, от ми вчора повністю зіпсували росіянам їхню радість від е, роковин вторгнення. Тобто е, лишилося три-чотири десь А п'ятдесят У. Це катастрофа для В П С Росії. Більше того, вони та лишилися, але вони на всю Росію лишились раз. Два, вони не зможуть літати там, де літали зараз, а це значить, зараз міняється взагалі обстановка в повітрі. Можливо, в двадцять четвертому році це буде от уже рік чистого неба. А чисте небо, ой, як все міняє на полі бою. Тут уже не просто йдеться мова про еф шістнадцять змінили поле бою, ні, це П П О змінило, а далі ще, можливо, будуть залучені, коли будуть вибиті ворожі П П О, будуть залучені дрони, а потім будуть залучені вже механізовані десантні штурмові війська сил спеціальних операцій. Буде дуже багато чого цікавого. Так пише противник. Я вчора вночі про це написав такий мотивуючий, якби, е, послання, тому що це правда. Це я кажу, я в цьому не фахівець, але я так собі так подивився. І потім я вночі зустрів, противник пише те саме. Вони бояться цього, вони розуміють, до чого це йдеться. Мало, ми не можемо зараз оцінити всю катастрофу для росіян двох знищених А п'ятдесят. Це мало того, що це там під мільярд буде затрат грошей, і це невідновлювана техніка, яку вони не можуть ново зробити. Те, що нас чекає далі в повітрі от в цьому році, воно закладає перспективи е, інших несподіваних варіантів розвитку історії. Може, нам не пощастить, може пощастить більше, ніж очікуємо, може не настільки, може це аж затягнеться до двадцять п'ятого року, розгорнеться, побачимо, но нудно точно не буде, складати руки, співати українського скиглика, ой, все пропало, ухилянти утонули, НАТО зброю не дає, Росія йде. Це все маячня, боротьба триває, і те, що можливі у нас надалі серйозні позитивні варіанти розвитку історії, за них просто треба битися, вони можливі. Я сам певну кількість часу, там, останній місяць, думаю, так, все так складно, ну просто буду тоді, буду мовчати, не буду там особливо коментувати, просто треба битися, да і все. Але зараз я вже бачу ці контури, і це при тому, що і ми бачимо вже всі ці контури того, що відбувається. І це ми бачимо зі свого рівня. А є ще, якби, да, люди, які роблять певні процеси, і коли це все сукупно буде працювати, майбутнє буде цікавим. Воно не буде легким, але воно точно не буде отаким, от, що все пропало, і ми потихенечку собі там захіряли.
Тут ви згадали про цей літак А п'ятдесят. Це така ситуативна історія, але я вважаю, що варто також її десь розкрити. Правильно я розумію, що, ну, насправді, коли росіяни або якщо або коли залишаться без цих літаків, по суті, оця їхня перевага у повітрі, вона розтане, і вони будуть просто, ну, як сліпі кошенята, тому що саме ці літаки визначають цілі, підсвічують ракети, знову ж таки, наскільки я розумію, ведуть винищувачі російські. І, до речі, і частіше російські винищувачі почали падати. Це також можна з цим, як падати, ну, не самі по собі падати, збивати ми їх збиваємо частіше. Це ж, мабуть, знаєте, ну, один ланцюг, та, цих дій.
Якщо можна, розшифруйте цю історію для наших глядачів.
А п'ятдесятий він знаходиться високо в небі, і це, ну, не дарма він коштує триста п'ятдесят мільйонів доларів. Це лише так оціночна. Враховуючи, що вони невідновлена техніка для росіян, вони не можуть їх нових зробити, в принципі. Вони це самі визнають, хто мені не вірить, це самі росіяни пишуть. То е, його ціну можна куди хочеш виводити в небо, особливо коли їх лишиться один чи два. Це взагалі, а це на всю Росію. А хто сказав, що там буде спокійно в Середній Азії? Якщо щось станеться там, якщо щось станеться в країнах Балтії, їм всюди це треба, якщо вони будуть щось планувати. Це катастрофа, це ката... ми не можемо оцінити, це не крейсер Москва, це значно страшніше, те, що зараз станеться. Це було неоцінювано для нас, коли їх було чимало, там п'ять-шість, ну там потратили один. Коли вони стали падати отак, отак зараз падають, і на такі дистанції, то що зараз же цей відійшов уже далі. Оце, це, ну, я вам скажу, це дуже цікаві перспективи. Так о чому специфіка? Він літає високо в небі, його локатор сканує, на відміну від ер ел ес, які стоять на землі, сканує ті літаки наші, штурмовики, наприклад, бомбардувальники або там винищувачі, які летять досить низько, тому що він А п'ятдесят все одно вище, і він сканує наші винищувачі. Зараз А п'ятдесят немає, відповідно, винищувачі зможуть підлітати ближче, бомбардувальники зможуть підлітати ближче, штурмовики. Взльот наших бомбардувальників, винищувачів не лишаться, лишаться непоміченими для ворога, тому що немає п'ятдесятих. Пуски наших ракет. Тобто удари крилатими ракетами нашими будуть ефективніше, удари ракетними е, системами наземного базування тепер будуть е, підкрадатися ближче, бити несподіваніше. І це дуже складає цікаву перспективу, тому що, значить, далі, можливо, будуть бити по авіації нашої авіації, яку поступлять еф шістнадцять. Зараз поки немає еф шістнадцять, ми не зможемо противника настільки з повітря вибити. З'являться еф шістнадцять, відженеться авіація. Після авіації буде добите П П О, тому що з П П О не дарма, от ми чотирнадцятий полк, ми, зокрема, регулярно займалися букоцидом, да, дуже багато було комплексів П П О. І вони для них, росіян, проблема, тому що вони підтягнули, аж підірвався на міні в Луганській області, в Луганській області комплекс ес триста п'ятдесят «Вітязь», новітній комплекс, я про нього навіть не знав про його існування. Підірвався на мінки, на противотанкові, тому що так близько заперся. Чому заперся? Тому що дефіцит П П О, особливо коли ще дрони летять по Росії, там треба прикривати купу об'єктів. Трагедія. А якщо зараз ще в фронтовій зоні П П О це повибивати, і наші дрони будуть летіти безперешкодно там на Росію, на Крим, на фронтові об'єкти, на тилові бази. Я вже не кажу про крилаті ракети, яких стане зараз більше, якщо передадуть там ці Тауруси і так далі. То е, обстановка на полі бою стає дуже цікава. І А п'ятдесят тут от просто як така вершинка піраміди, яка реально зараз е, дуже сильно е, впливає на все, е, все решту. Точніше, не вершина, це скоріше опора піраміди. Оце от А п'ятдесят, на ньому шикувалася дуже велика система цього, цього розвідувального ударного контуру Росії. І це дуже цікаво. Так само, як ми неправильно оцінюємо, ми не знаємо, що таке утопили большой десантний корабль. Ну, утопили, так утопили. Ну, правда, після того щось шахідами довго ми стріляли маленькими порціями, мабуть, там на ньому шахіди утонули. А друга є специфіка, що по Кримському мосту противник уникає перевезення вантажів, особливо машинами, тому що боїться, щоб машини знову не замінували <laughs> якесь ес бе у по Крим, по цьому, по Ростовській області, щоб знову не відрапортував малюк, що наша ес бе у по Ростовській області от, е, підірвала знову Кримський мост. То вантажівками не возять.
І е, багато вантажів військових возилося десантними кораблями. Але уявімо, але там є ще залізниця. Але уявімо собі, але залізниця великими ешелонами тягає дуже багато там просто снарядів і так далі. Але уявімо собі, що Кримського моста не стане і не буде цих десантних кораблів вантажних, вони величезні, він там він довжиною, там, по-моєму, сто чотири метри. І щоб ви розуміли, я просто там зараз щоб поясню, про що ми кажемо. От росіяни сьогодні, я аналізував, я реально десь е, з третьої до четвертої ночі, я от витратив годину, я проаналізував десь, мабуть, там штук, е, там сто, я читаю, різних російських цих от аккаунта, їхніх телеграм-сторінок, маленьких, там, хто, у когось п'ятдесят людей, у когось п'ятсот, п'ять тисяч, п'ятдесят тисяч, от, читачів, тобто маленькі різні ці, щоб звести от такий загальний контур. У них немає радості цього дня, у них немає ейфорії. І я вже зараз, вже там мені ще скинули, вже там е, працівники Страткома нашого Генштабу скинули, що там цілі пости є, що ми сьогодні не праздничаємо, тому що цілі не достигнуті, провал, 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 провал. Так от, що їхні от бойовики конкретно, як вони описують оцей от день? Що там, що вони наводять? Просто список, таке враження, що це у них траур, а не у нас. Там Гостомель, Київська область, Сумська область, Чернігівська область, Б Д К Саратов, крейсер Москва, Тайра, вони виводять як обмін Тайри, що предали нас. Все идет по плану, остров Змеиный, зерновая сделка, зерновая, нас кинули сделка, Белгородская область, там кадры военнопленных нанесем убраны по центрах решениях не нанесли, Курская, Воронежская, Дарья Дугина, мы еще не начинали, аэродром, короче, там іде такий от список, просто плащі такі, там Владлен Татарський виділено, там Захар Прилепін, Пригожин Ч В К Вагнер, правда ми тут ні до чого, це просто трагедія цієї війни, вони що довели. Там знову Брянська область, Оленегорський Б Д К Горняк, десантний корабель, там Шебекіно, уничтожение штаба Черноморского флота, Россия готова к переговорам, подводная лодка Ростов-на-Дону. Россия оставляет за собой право жорстко реагировать, це вони з цього сміються, це така стьоп. Б Д К Новочеркасск, не трогать плацдарм В С У на лівому берегу, хоча його насправді трогать нічого з ним зробити не можуть уже. Скільки там дохне морської піхоти вісімсот десятої бригади російського Чорноморського флоту, нічого не можуть зробити. Десантники російські нічого не можуть зробити. Держаться там наші морпіхи просто, і дрони їм допомагають вбивати противника. Белгород, Б Д К Цезарь Куніков, а тут ще додається два А п'ятдесят до цього списку. Так таке враження, що це вони хочуть плакати, що вони зараз прям хочуть сказати, зачем ви це зробили з Росією? От такий настрой противника мені подобається. Я не скажу, що нам просто і що у нас немає зараз е, привода сильно задуматися. І, і я, в принципі, за те, щоби от я такий нормальний би за таку прикольну, от воєнну, е, от просто божевільний настрій. З одного боку, безкінечно сміятися і з противника, і от зневажати його, цькувати, сміятися, абсолютно вірити в перемогу. З другого боку, бути нещадним до внутрішніх проблем, їх не замовчувати, но старатися, де можливо, це робити через якісь там внутрішньо кулуарні піднімати ці питання, сваритись, кричати, щоб просто не попадалося завжди в соцмережі, ну вже крайній випадок. Тобто бути... Російська система зараз стала двояко закрита.
Вона не реагує, вона взагалі прибирає внутрішню критику, і взагалі ні, ні на що там зовні теж вони там не реагують, от просто зациклена повністю система. З нашого боку, я думаю, маємо бути відкриті якби і до внутрішньої критики з нашого суспільства, і з другого боку треба от бути максимально пропагандистськи упевненими стосовно противника. От максимально, що ми їх всіх переможемо, все, все буде добре, і от тільки такий настрой. Тому що в цьому я тоді бачу можливість дотягнути на такому веселому драйві, на цій от козацькій ненависті, тому що тут не, не любов до України не переможе. На любові до України ти не підеш у цю атаку, де ти завтра загинеш. Ну ти, ти ж Україну любиш, а тут ти. Тебе завтра не буде, як ти будеш Україну любити? Ні, ти маєш хотіти знищити противника. Тобі має бути настільки остогидлий, оці от просто відсталі племена, які сюди приперлись, от в їхній говор, їхні мордяки. І треба робити все, щоб ці е, створіння, які прийшли сюди гвалтувати і грабувати, от вони понесли максимальне покарання. Оце хороша мотивація. Оце те, що вивело нас, до речі, тоді двадцять четвертого лютого в бій. Щоб показати їм просто от розплату за чотириста років проблем для нашої держави, і щоб наступних чотириста років ми були для їхньої держави найбільшою проблемою, як нам виплатити репарації.
От ви сказали про моніторинг телеграм-каналів, інформаційних ресурсів Російської Федерації. Також люблю е, цим займатися. Я помітив е, навіть, е, е, ну сьогодні це однозначно, про що ви говорите, але вони і після Авдіївки якось так, знаєте, е, раділи, але це якось так було, знаєте, крізь, крізь, крізь зуби, як кажуть, да?
Вяло, вяло. Вяло, вяло.
Про що?
Я...
Та, кажіть.
Да, да. Я додам тут, ну, скажімо, їм військові вже не можуть розганяти сильну ейфорію, тому що вони розуміють, що танки Т п'ятдесят п'ять і Т шістдесят два, які навіть ми думали, що вони будуть у них стояти десь там на закритих позиціях і просто вести вогонь, як така типу квазіартилерія дивовижна дуже, хоча танкова гармата для цього гладкоствольна не дуже передбачена і для такого застосування, і це її вимотує ресурс. Ну, тим не менше, але ми очікуємо, що не будуть так застосовувати Т п'ятдесят п'ять і Т шістдесят два. Вони їх погнали в атаку, вони на них ставлять протимінні трави, на них ставлять динамічну броню, і вони йдуть атаку, вони зараз там на Запорізькому напрямку е, ними атакують і їх знищують. Тобто у них реально нестача. І це статистично підтверджується, що росіяни стали менше втрачати Т сімдесят два. Очевидно, кількість тих Т сімдесят два, яких вони відновлювали, стала значно менше на складах, і зараз вже перейшли на рухлядь. З одного боку рухлядь, з другого боку по авіації. Ми бачимо, такими темпами, якщо вони будуть втрачати авіацію, це навіть не питання в бортах. Ми завжди рахуємо, ну, по-прикольному, там танчик, самольотик, танчик, самольотик. Питання в пілотах. Пілота готувати десять років, це просто, щоб він уже, ну, був пілотом. А крутого пілота це п'ятнадцять років. А вони втрачають же ж, само собою, не найгірших пілотів, вони втрачали дуже багато найкращих пілотів. І задачі стають складніше, пілотам складніше працювати. Я вже не кажу про екіпажі А п'ятдесят, які втрачені. Ми не знаємо, чи ті А п'ятдесят, які лишились, А п'ятдесят У, на секундочку, тому що А п'ятдесят – це старіша комплектація, вона взагалі для них не підходить для цього використання, щоб перекриття п'ятдесят У. На типічно тих дистанціях, де зараз ми їм влаштовуємо бамбалео в небі.
То я не знаю, що там по цих. Ну, мабуть, є якісь екіпажі, тут не буду там е- перемогофільствувати, що точно немає. Но це е, людський кадровий потенціал, це золоті кадри. Це так само, як я, так само, да, щоб от хто можете співати скиглика зараз, шановні, хто хоче поскиглити, от пишіть коментарі, як, який ваш улюблений скиглик український. От мій е, улюблений скиглик, єдиний, який собі дозволяє, це я дуже шкодую, що наші партнери так тягнулися в шістнадцятому, і дуже багато першокласних наших асів, хоробрих, сміливих, вони е, загинули або десь поранені і не зможуть вже літати на е, еф шістнадцять. Оце у нас теж проблема. Ну, а в будь-якому випадку, при якщо не буде п'ятдесят в небі, будуть еф шістнадцять, то наші пілоти справляться. І ще багато достатньо козаків крепких, е, той же Карая, да? Е, то буде, буде цікаво. Але е, у противника, бачачи, як вони брали Авдіївку, вони самі підкреслюють, що це ж було, вони ж самі це прекрасно знають. Уже там, до речі, ніхто не приховується. Самі вояки вже пишуть, що російська воєнщина, що вони розуміють, що це все в Авдіївці залите було кров'ю просто для того, щоб Путіна вибори. Вони прекрасно розуміють, що просто генералам треба було відмітитися. Вони розуміють, що це не треба було так робити, не треба було такими втратами, такі терміни робити. Це для них катастрофа. Тобто реально е, застрелився ж Андрій Морозов, Мурс. Я його, можливо, до Кондратія довів, тому що я в чотири ночі, коли Авдіївку ми відступили, і всі були з наші зрадофіли, ой-ой-ой, все пропало, все, вже там готувалися забарикадіруватися в Тисі, десь там на, на цьому, на погран, погранпропуску пункті. Е, а я знайшов, де російські бойовики розписали, які втрати в Авдіївці, наскільки проблеми, наскільки там просто навіть пітерський мобілізаційний полк. Це не якась там Уфа, це не якийсь там Самарканд, короче, це не якась там навіть, е, прості господі, Хабаровськ. Це Пітер, це Петербург. І їх послали на убой. Їм не дали кулемети, їм не дали А Г С, їм не дали міномети за дев'ять місяців перебування на фронті. Їх просто розточили як піхоту і погнали на убой. От. І що він, я це оприлюднив, це розігнали, слава Богу, інші українські канали. Я знав, що у них буде між собою бойня, але я не знав, що настільки, що кремльовські пропагандисти затравлять цього солдата, е, ідейного комуніста, фанатика, москвича. Він хотів дві свої квартири продати заради мавіка для свого корпуса Л Н Р. І у нього реально, у нього померла його там мамка чи бабка, у нього лишилось дві квартири в Москві, він хотів їх продати і все віддати на мавіки. Він так зараз заповіт свій написав. І от його кремльовські пропагандисти, коли я от, мабуть, ну я перший, тому що чотири ранку хто ще крім Карася міг би це розогнати, розогнав про Авдіївку втрати, і що наскільки оце ти, а тисяча чотириста сімдесят сьомий мобілізований полк Петербурга, це що у них історія зараз відіграє, зараз воєнщина їхня пише. А що, Морозов застрелился? А где реакция на полк? Чего немає расследования? Где Следственный комитет? А давайте каждую неделю об этом напоминать. Тому уявіть собі, після Авдіївки пропагандисти так затравили за правду російського воєнного, ідейного комуніста, фанатика, що він застрелився. Тому, е, тут, скажімо, ви правильно зазначили, да, цей рік, от він рік складний, коли обидві сторони у всіх в тумані.
Нічого не ясно. Ясно, що дуже складно, виникають постійно якісь пертурбації, щось у них вийшло, щось у нас вийшло. Але це чисто така дуже важкий напружений бій. Це от так, як Роман Костенко, полковник Альфа, який народний депутат зараз, до речі, дуже класні законопроекти пише, обов'язково стежте за ними і підтримуйте. То от Роман Костенко це порівнював як бій в боксі, це от останні раунди бою важковаговиків. І тут де сила волі, сила волі, тренування і максимально от дійти до кінця.
Ну да, і, і не пропустити удару. Слухайте, я ще от ви про, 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 про пропагандисти. <laughs> Про них говорите. Пам'ятаєте, ви ж, здається, в нашому ефірі там був у вас вислів стосовно Кадирова, він там навіть реагував на початку повномасштабного вторгнення. Де він пропав? От реально, е, Пригожин, зрозуміло, де пропав, але і Кадирова нема. От просто я зараз навіть заліз от на цей його телеграм-канал, не буду називати, як він, ну хто знає, той знайде.
Угу. Та байдуже, да.
Там вже про якийсь добробут чеченської, там щось, ну щось з'являється, та? Але він ж на початках повномасштабного вторгнення був одним з таких основних войовничих е, спікерів, які мали би настрашити усю нашу державу.
Да.
А зараз його нема, і тих всіх чеченців вже нема, які воюють за Російську Федерацію. Тому що ті чеченці справжні, які воюють за Україну, зрозуміло, що роблять свою справу.
У мене суто два припущення. Перше припущення негативне для нас, вони зробили висновки, що кадировська пропаганда не працює. Ахмат, він приймає, до речі, участь в боях. На жаль, кадировські оці, вони не настільки ряжені, вони вже зараз десь там все-таки воюють трошки. Але е, і росіяни прийняли рішення поміняти стратегію і прибрали з інфополя. Це тоді погано, бо вони вчаться, це може бути. <clears throat> Другий момент, кланові розборки, інтриги, погане здоров'я через то е, кадирки просто зараз вже не, не до Тік-Тока. Уже йому десь там ставлять клізму е, по злочину, і тому з тої причини пропав. Е, Тут, до речі, е, давайте буде класно якраз від львівського телебачення, ну, медіа, передати привіт, я думаю, від всіх українців. Ми маємо пишатися. Дивіться, Юлія Вітязєва, це така була одеситка. Ну, вона так говорить, ніколи не включайте її голосові повідомлення або її от ефіри. Я його виклав, я шкодую, тому що багато, думаю, українців після того не могли пару годин їсти, тому що голос Юлії Вітязєвої, він от, це от, ну, голос Кремля. От. І вона одеситка, і вона зараз от в ефірі з якимось, господи, як його, що то там, Тігран Сумбатович Гаспарян, та це я навіть не знаю, що це такі, коротше, і вона от з ним от затравила цього Морозова, що він застрелився. Всі російські воєнні теорії проклинають, кажуть, що Кремлядь охренела, змусила фронтовика, і він там дуже погані робив волонтерські проекти, цей Морозов. Ми за цим Морозовом полювали, я хотів на нього навести хімарси, <laughs> коли у нього була база біля Алчевська, я намагався там вирахувати, де у нього база. Ми намагалися їхню курси для безпілотчиків, під Петербургом були, дроніця, думаю, туди якось щось може звести. Ну там сімсот кілометрів, чи даже по вісімсот летіть під, під Петербургом теж, не долетиш. І добре, що його довели до Кондратія, от Вітязєва і Гаспарян, і я хочу звернутися, думаю, від народу України, Агенту ес бе у Вітязєвій обов'язково прийде ще нагорода, тому що вона умудрилась, от, виходить одеситка, там, мабуть, може, навіть українка частково, і армян змусили застрелитися російського воєнного москвича-комуніста, от русака. Це, по-моєму, прекрасно. Я думаю, не знаю, чи агент Гаспарян уже підписав з ес бе у співпрацю, но Юлії Вітязєвій, я, в принципі, уже ес бе у думаю, що поки не готова, ще вона, ще вона когось має шпохнути, а я вже готов виписати їй <laughs> нагороду. Я сподіваюся, от всі росіяни знають, що у нас такі круті агенти, як <laughs> Вітязєва. Це дуже класна історія, насправді. З цього би угорать да угорать.
Якщо Гаспарян вірменин, ну Вірменія також виходить з О Д К Б, качають.
Да, вони ж, бачите, Вірменія у Франції закуп... Вірменія у Франції закуповує Б М П. От там от уже все, от уже воно смикається, смикається. Враги Кремля в Кремле сидять за мікрофоном. <laughs> От одесіти і Гаспаряни.
І єдиний син Сєчина помирає раптово в тридцять п'ять років.
А оце, от, до речі, я хотів підмітити, що е, Кадиров вже ж теж не, не здоровилось йому. Може, він вирішив, що не треба спішити з ефірами, щоб не стати як син Сечина. Тут же ж теж такі моменти.